Нове покоління поліпропиленових криниць. Впевнені у Pype Life. Це австрійська компанія, одна із трьох найбільших європейських виробників подібної продукції, із заводами і в Європі, і в С Ш А. Так що девіз не просто для краси. Колодязі зроблені з P P P B. Цей варіант поліпропилену тішить не тільки міцністю, але й відмінною зварюваністю, а також стійкістю до хімічно агресивного середовища і ґрунтових вод. Колодязі виручать при роботі з побутовою, дощовою та комбінованою каналізацією. Максимальна глибина фундаменту шість метрів. Моделі PRO вісімсот і PRO тисяча одразу з заводу йдуть із пластиковими драбинами, а майданчик, на якому в разі чого працюють фахівці, у доповнення до антиковзаючої поверхні стоїть під кутом чотири градуси. Ніяких проблем із застоєм води та бруду. Керамічна плитка, гофровані плити і кріплення, в тому числі гачки із нержавіючої сталі. Такий рецепт багатошарового даху звучить начебто просто, однак варіант на екрані єдиний в Іспанії, схвалений на державному рівні. Зрозуміло чому. Після завершення робіт дах витримує зливи до триста шістдесяти літрів на квадратний метр, морози до мінус двадцяти градусів Цельсію і вітер до ста вісімдесяти кілометрів за годину. Більше того, роботи йдуть без розчину, що за задумом дає відмінну вентиляцію, знижує ціну та гарантує простіше обслуговування. Згідно підрахунків експертів, кожен градус потепління призводить до збільшення кількості опадів приблизно на сім відсотків. Так що продавці ось такої системи гідроізоляції явно не залишаться без клієнтів. Обіцяють, до речі, простоту та надійність в одному флаконі. Система називається Star п'ять, виробляється у Франції і складається із п'яти компонентів – від праймера до фінального слою еластомерного бітуму. Працювати зі Star п'ять можна в тому числі і на дахах з дерев'яними несучими елементами і кутом нахилу до двадцяти градусів, причому без обмежень за площею. А ще система сумісна із зеленими дахами та виручить як при ремонті старих, так і при зведенні нових будівель. Ще одна розробка від Pype Life. Раз уже компанія виробляє колодязі, труби тощо подібне, чому б не порадувати клієнтів із несподіваного ракурсу? На екрані система для стелі Slab шістнадцять, яка вбудовується в бетонні плити та відповідає за обігрів або охолодження. Використовуються п'ятишарові труби шістнадцять на два міліметри.
які разом із іншими компонентами збираються у потрібну конфігурацію як конструктор. З переваг – економія і грошей, і сил, ніякого більше втомлюючого монтажу на сходах із задертими вгору головами, а запас по міцності такий, що на етапі монтажу по компонентах конструкції можна ходити. Якщо вірити прогнозам, ринок басейнів вже через пару років вийде на стійкий щорічний приріст у три відсотки, так що майстрам із цієї ніші нудьгувати ніколи, тим більше, що будівництво басейнів сьогодні спростилося та прискорилося. Наприклад, ось такі полістирольні блоки дозволяють швидко та легко зібрати стінки товщиною двадцять п'ять сантиметрів, у яких п'ятнадцять сантиметрів будуть залізобетонними. Блоки легко різати, зручно переносити та просто укладати. Для басейну шість на три метри знадобиться шістдесят вісім штук. До того ж, пінополістирол відмінно утримує тепло, не вбирає воду і не набухає. Інноваційний продукт, що замінює звичайний розчин для кладки цегли або блоків, розповідає команда із Бразилії. Там, розуміється, не тільки на футболі, але і на будівництві. Столичний центр Бразилії звели з нуля всього за три роки. Ну а інноваційний продукт настільки ефективний, що один його кілограм еквівалентний двадцяти кілограмам класичного розчину. Більше того, він підвищує продуктивність майже втричі, а на виході виходять стіни, що вимагають менше штукатурки. Правда, склад не уточнюють. Пишуть, що перед нами полімерний розчин з мінеральними добавками. Французька компанія Жедімар працює під девізом «Створено для професіоналів, доступно кожному», так що і на різні навчальні відео не скупиться. На екрані будівництво тераси від А до Я. Менше ніж за дві хвилини майстри показують усі ключові моменти. Спочатку потрібно зняти ґрунт на глибину до тридцяти сантиметрів, потім укласти геотекстиль і так далі. Причому всі необхідні інструменти та матеріали французи пропонують пошукати на своєму сайті. Міський шум – проблема, яка обговорюється на рівні ООН. Лише в Європі від сорока до шістдесяти п'яти відсотків мешканців регулярно слухають п'ятдесят п'ять децибел при допустимих сорока. При цьому шум на сорок п'ять децибел викликає проблеми зі сном, а на п'ятдесят п'ять – із серцем. Так що стеля, яку ви бачите на екрані, для багатьох покупців не розкіш, а необхідність. Це акустичний, тобто звукопоглинаючий варіант, причому з коефіцієнтом вісім цілих дев'ять десятих ен ер сі. Достатньо не тільки для квартири, але і для студії звукозапису або домашнього кінотеатру.
Основний матеріал – гіпс. Панелі легко монтуються і за необхідності доповнюються світлодіодними стрічками цього ж виробника, а додатково вони чистять повітря від запаху, їжі, сигарет та іншого завдяки технології Cleaneo. Компанія GreenLink Engineering заснована не так вже й давно, у дві тисячі шістнадцятому році. Однак встигла завоювати і гарну репутацію, і солідних клієнтів. Серед них найбільший у світі приватний постачальник послуг для бізнес-джетів Duncan Aviation. На даху одного із підприємств знадобилася заміна опор на сто двадцять один метр газопроводу. Цей та інші подібні проекти для GreenLink Engineering взагалі не проблема, тому що в арсеналі її фахівців ось такі опорні системи. Легкі і важкі труби із зовнішнім діаметром до восьми сантиметрів. Система опалення та вентиляції, сонячні батареї – все це стане на даху акуратно і надійно. А в районах із сильними снігопадами можна додати до сорока п'яти сантиметрів висоти. Якщо вірити статистиці, то потреба в гравію і піску щороку росте приблизно на п'ять з половиною відсотків. Тому важливо, щоб пішохідні доріжки, парковки, насипи та інші елементи благоустрою із їх участю служили максимально довго. А то й на ремонті розоритися можна. Один із рецептів довголіття – ось такі плитки. Вони стабілізують гравій та пропускають воду, даючи у результаті поверхню без калюж і настільки рівну, що проблем не виникатиме навіть у користувачів інвалідних візків. Стандартний розмір плитки п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів при висоті комірок у два з половиною сантиметри, а для кріплення передбачені чотири отвори на десять міліметрів. У продовження теми терас – конструктор, що дозволяє дати волю внутрішньому художнику і зробити унікальну комбінацію дошки, плитки та інших матеріалів. Французькі виробники пишуть, що таке рішення підходить навіть для блоків сто двадцять на сто двадцять сантиметрів і виручить хоч на непідготовленому ґрунті, хоч на бетонному фундаменті. Одна із хитрощів – двосторонні балки. Одна сторона заточена під плити, інша – під дерево чи композитні матеріали. Опорні елементи Елево регулюються по висоті на дев'яносто п'ять міліметрів і дозволяють компенсувати нерівності ділянки.
Сучасна цементна промисловість – це близько одного мільйона двохсот тисяч людей та близько шість з половиною мільярдів тонн цементу щороку. Саме час для ось таких революційних форм. З ними створення бордюрів, сходинок та інших конструкцій піде швидше та простіше. Одна із фішок – гнучкість. Наприклад, елементи довжиною три цілих шість десятих метра можна згинати до метрового радіусу, а за рахунок своєї універсальності одні і ті ж елементи пригодяться і для бордюрів, і для жолобів. А про надійність хвилюватися не варто, адже кожен елемент можна використовувати біля ста п'ятдесяти разів. Революційний сільськогосподарський простір. Починають розповідь творці ось таких теплиць. Дивно, але тут теж не обійшлося без пінополістиролу. двадцятисантиметровий шар дозволяє круглий рік вирощувати овочі, фрукти, квіти, гриби і все, що прийде в голову. Оскільки розробка з Японії, то і до тайфунів, землетрусів і снігопадів цілком стійка. Місцеві бізнесмени оцінили та пристосували її під міні-готелі, туалети, холодильні склади і навіть розведення осетрових. Додатково матеріал оброблений вогнезахисним шаром, а типова кругла теплиця важить всього дев'ятсот сімдесят кілограм.